Знаєте, мені дуже приємно, що ми розпочинаємо такий проєкт. Для нас це така історична подія, пов'язана з тим, що ми вперше отримали грант У К Ф. Даний проєкт дуже цікавий тим, що презентація цієї виставки буде не тільки у Харкові, а й в інших містах. Що таке щастя і що таке в квадраті, воно ще побачить багато людей. І ще один такий момент, те, що даний проєкт побудований на синтезу. На синтезу різних кафедр. Кафедра і мультимедійного дизайну, і графічного дизайну, і монументального живопису. Тобто дуже багато е, людей, які, так би мовити, прийняли участь в цьому проєкті. Я думаю, що це тільки початок, і я думаю, що це буде дуже гарний приклад е, того, як треба робити сучасні мистецькі проекти, які будуть вдало презентувати нашу академію, наших студентів, наших випускників і взагалі творчість Харкова. Тому що на даний момент, ну, цього не вистачає. Але нам є що сказати, нам є що показати. І знову ж таки, я повторюсь, я дуже-дуже вдячний всім, хто е, причесний до цього проєкту. Дякую.
За сценарієм у нас далі до слова запрошується і шановна пані Марина Токар.
Вітаю також з відкриттям і з реалізацією цього проєкту, який вже триває. Мабуть, через що і був все ж таки цей грант успішним, оскільки розпочався цей проєкт ще до війни, але на сьогодні він має вже, можливо, інше значення. Він стає знаковим для Харкова, стає знаковим для всіх тих, хто доєднався ще до цього і розширив цей проєкт. І, звичайно, що під час війни ця реалізація цього гранту – це, мабуть, ще один такий поштовх до того, щоб зберегти наше мистецтво, нашу внутрішню цінність і цілісність. Дуже дякуємо тим, хто цей проєкт реалізовував, і тим, хто все ж таки цей проєкт надав наснагу в цей важкий воєнний час пам'ятати про людські цінності.
Як сказали мої колеги, знаєте, я більше можу сказати, що він почався також як наукова, дослідницька така, такий напрямок Було опубліковано доволі багато різних статей в українських наукових виданнях. І чудово, що він продовжується. І дійсно тут ми маємо, скажімо, зразок того синтезу мистецтв, якою є наша академія. Це така наша фішка, наш такий, наша візитивка, поєднання різних напрямів. І дуже, дуже чудовий проєкт, і це буде таким поштовхом, щоб і інші, скажімо, наші, наші колеги будуть долучатися. Вітаємо вас з таким чудовим проєктом. Віват нашій все ж таки академії.
Друзі, тепер прошу увагу на екран, бо ми...
З самого початку ми поставили собі посильні завдання, але виявилося, що в умовах сучасного стану речей ці посильні завдання важко реалізувати. І цей проект став випробуванням для всієї нашої команди. Всім учасникам проекту довелося працювати на подолання себе, на вдосконалення фахових та особистих якостей. І в результаті такої творчої адміністративної синергії проект стає ще однією дуже потужною візитною карткою академії. Тож, щасливої дороги до щастя!
Вітаю всіх із цим святом. Дуже визначна подія в такі часи, в такі випробування, які ми всі переживаємо. Але життя триває, академія працює, і ця виставка дуже якісно демонструє, що ми на висоті, що ми можемо робити і такі складні проєкти. І зараз унікальна ситуація, коли нас це відкриття дивиться, ну, майже будь-хто, хто перебуває на тому чи іншому континенті. Є автори, які в інших країнах мешкають, є наші колеги, які працюють в інших країнах, як дистанційно викладають, і є ті, хто зараз сьогодні прийшли. Дуже приємно всіх бачити. З одного боку, мені як співавтору, мені дуже хочеться з вам, вам розповісти, як дуже прискіпливо, як дуже ретельно ми відпрацьовували всі складові. Можливо, це одне з тих видань, в якому або нема, або просто нема ніяких помилок. Бо пан Євген Котляр є перфекціоніст, і я так само дуже намагаюся бути такі, такою персоною. І ми все, що ми могли зробити, робили так, наскільки можна якісно, щоб це було бездоганно. Дуже важливо, що Знову ми демонструємо можливість працювати у співпраці, у тандемі, коли ми робимо синтетичний твір, до якого долучилися щонайменше три кафедри нашої академії. І це не вперше, і, скоріш за все, не останнє.
Я вітаю викладачів, студентів, випускників кафедри монументального мистецтва, авторів цього проєкту із ювілеєм. Так, цей проєкт має анімаційну частину, і ви можете подивитись доповнену реальність. Ми зробили її на експериментальній платформі WorldCast. Ось вона наша включена платформа. Наводите на роботу, натискаєте на кнопочку «Сканувати», чекаєте трохи. Робота завантажилась. Крім того, ми зробили е, теж такий перфекційний анімаційний фільм, е, де ці всі анімації теж представлені, е, такий повноцінний, повноцінна презентація цього проєкту. Буквально робота була закінчена ще там позавчора. І е, достатньо напружено все це йшло, але ми це зробили.
Дякуємо.
Даний проєкт, він якось так несподівано застав нас у період пандемії. Звісно, ми були всіми руками, ногами за, коли почули, що треба зробити. По ітогу в мене вийшло три роботи, які склалися в такий собі триптих. Основною темою мого щастя є свобода. І для мене колір голубий, такий блакитний, це колір неба, колір свободи. І, звісно, в період пандемії ми всі відчули дещо таку несвободу, да? Але дуже добре так сталося, що в творчості ми були не обмежені. І саме цей період, період ковіду, він і для мене був такий дуже творчий.
Я дуже вдячна всім, всім причетним. Я дуже вдячна нашій казковій альма-матері, тому що це, це справда, справді, як знаєте, як мама, яка оберігає вас все життя. Дякую вам всім дуже. Це найліпше, що зі мною було за ці два роки. Дякую.
Доброго дня всім, всьому шановному товариству, друзям. Коли починали роботу над цим проєктом, це було початок пандемії, коронавірус, який швидко охопив весь світ, і було таке відчуття тривоги, непередбачуваності того, що має статися, невідомості і обмеження в, в спілкуванні, обмеження в пересуванні, обмеження в тому, до чого ти звик. І е, Цей проєкт, робота над цим проєктом надала змогу продовжувати мріяти, продовжувати залишатися в своїй зоні комфорту, так би мовити, і мріяти та творити.
Учасник цього, цього заходу, цієї виставки Старнавська Аліна. Хочу подякувати усім причетним, своєму викладачу, усім нашим друзям, керівництву за цю можливість відчути щастя. І зараз воно нам дуже допомагає, оце відчуття, яке ми скопили тоді, коли е, пропрацювали над цими роботами. От зараз це дуже-дуже доречно. Дякую всім.
Щиро дякую, Алино, щиро дякую, радий, що змогла прийти. Дорогі друзі, бо коли я отримав всі ці майже сорок метрів щастя, я <clears throat> в себе спитав, а що з, чи, з цим щастям робити взагалі? Якось його ж потрібно осмислити, усвідомити. І е, оця ідея, вона якось дала мені можливість розкидати це по різним темам, з яких е, виросла певна стратегія, навіть стратегія е, <laughs> з боку арт-терапії, а який він є рух до щастя. І оці чотири блоки, які ви побачите в цій експозиції, всі ці роботи йдуть по блоках один за одним і формують саме чотири етапи на шляху до щастя.
Пане Олександре, як ви вважаєте, сам проєкт от, «Щастя в квадраті» надихає інші мистецькі структури для того, щоб розвиватися, підіймати свій рівень взагалі діяльності?
Ну, звичайно, я вважаю, що даний проєкт, він дуже позитивний і, знаєте, от так війна, так ми розуміємо, що зараз важкі часи, але все одно треба розуміти, що за війною прийде наша перемога. І от в даному випадку зараз є така от чудова можливість трішки зазирнути, а, трішки помріяти і уявити, тобто так от, яке ж воно щастя, щастя, коли буде перемога, щастя, коли ми зможемо реалізовувати свої мистецькі проекти.
Дуже вам дякую. Так, тоді даємо вам каталог. Все, дуже вам дякую.
Давайте.
Ще раз представтесь, будь ласка.
Марина Токар, перший проректор Харківської державної академії дизайну і мистецтв.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, ви е, яку участь приймали у самому проєкті «Щастя в квадраті»?
І організаційну більшою мірою, через те, що для академії це вкрай важливий проєкт, це перший проєкт Українського культурного фонду в нашій академії, і ми дуже сприяли тому, щоб він реалізувався. Тому що під час війни Український культурний фонд, він надає таку можливість не всім абсолютно структурам, які звертаються до них, і для нас це була велика честь. І, звичайно, щоб цей проєкт здійснився, необхідно було швидко згуртувати значну кількість людей, яка від тих, хто втілював ці роботи, до організаційних моментів. Тому я дуже щаслива, що цей проєкт «Щастя в квадраті», що він здійснився, що він вирушає в свій шлях, і він принесе щастя, можливо, в ті куточки, де цього не вистачає.
Да, дуже вам дякую. Може, ви ще скажете пару якихось слів напуття для своїх колег, для митців, яким це займаються і будуть продовжувати цей шлях?
Звичайно, звичайно. І е, куратор цього проєкту основний – це Євген Котляр, е, якому дуже велика вдячність, що він зміг це зробити міжнародним проєктом. Е, звичайно, що Тетяні Касьяненко, яка є директором нашого мистецького центру, яка, незважаючи на те, що в неї під час війни загинув на війні брат, знаходить в себе сили надалі працювати і все одно думати про те щастя, яке вона може принести людям.
Дуже вам дякую за ці слова. Зараз я вам дам буклет. Тримайте, ще раз дуже дякую. Для початку представтеся, будь ласка.
Мене звуть Катерина Зуб. Я випустилася з худпрому у дві тисячі шостому році.
Добре, е, може, ви покажете зараз роботи?
Ну, у мене вийшов триптих. Перша робота – це «Квітень», «Колись щастя» і «Гніздо щастя».
Ми з вами разом розвішували трошки ці роботи. Розкажіть, як вам атмосфера відрізняється зараз, от коли є люди, є ті, хто дивляться на ці роботи?
Звісно, коли є глядач, то завжди щось нове. І роботи працюють саме для глядача.
Да, і таке питання. Для вас е, важливо порушувати взагалі от, е, всі ці питання щастя, як ви для себе це все інтерпретуєте? Наскільки вам це допомогло, наскільки для вас це було важливо, саме от, е, концепція цієї виставки?
А, ну, на-, насправді я давно е, цим питанням займалася. В мене, коли, коли я випускалася, диплом був на тему саме щастя. Е, він називався «Мрія про синього птаха». І тому, ну, я, я якось в цій темі, <laughs> ну, себе дуже комфортно почуваю і практикую, так скажімо.
А якщо говорити про долю е, цих трьох робіт, е, от де би ви хотіли, щоб вони опинилися, хто б їх побачив, от, е, якщо ми знаємо, що вони поїдуть, да, там, е, експозиціонувати, експозиціонуватися прикордонними, прифронтовими містами, да, інституціями, то де б ви хотіли, щоб от, хто б мав би це побачити, для вас особисто це важливо?
Ну, я б дуже хотіла, щоб вони колись опинилися в Криму, у, на моїй батьківщині, і щоб їх можна було показати саме там.
Дуже дякую. Це дуже чудово. Зараз ми вам видамо каталог. Так, дякую. І вам. Представтесь спочатку.
Олег Коваль, голова секції критики і мистецтвознавства Національної спілки художників України, Харківська організація.
Взагалі, скажіть, як вам виставка, як ви вважаєте, що концепція на часі, як ви вважаєте, що це важливі теми, які треба підіймати?
Ну, я давно слідкую за тими проектами, які розбудовує і вирішує Євген Олександрович. До речі, я також колишній викладач цієї академії, тому мені багато хто із учасників знайомий особисто, когось я виставляв, про когось писав. Но справа про те, що дійсно цей проєкт, який був задуманий до війни під час карантину, як певна компенсація от тієї нестачі зовнішнього простору і формовияву, він сьогодні виявився надпотужним, тому що оті метафоричні смисли, які пов'язуються з концептом щастя, вони поглиблені саме ось такими креативними проектами, які мають вихід в додану реальність. Але е, про те, що забули сказати саме на відкритті, про що хотілося сказати. Оскільки позначено, що цей проєкт присвячений в лапках сорокаліттю кафедри монументального живопису, то слід підкреслити, що в роботах тут є три, як принаймні я бачу, підходи до монументалізму у межах станкової творчості живописної і традиції, які розвивалися з дев'яностих років по сьогодні, це традиції і Бикова, і Гонтарєва, і Крилова, і багатьох тих, хто, ну, до речі, і ем, традиції наших вітражистів, і традиції тих монументалістів, які пов'язані були з традиційною живописною технікою, вони втілилися в цих роботах через покоління. Бо і Ландіна, і Омельченка, і Ткаченка, і той же Колтун – це інший зріз, так? Найновітніші вихованці академії – це зовсім інший підхід, який вже, скажімо так, несе на собі відгомін відсутності монументальної практики в наскрізному просторі. Бо монументалізм, на жаль, як форма е, професійної роботи відійшов ще на початку дев'яностих, середини нульових. Але між тим, ось такі проекти, вони повертають е, віру в те, що живопис є дещо більшим, ніж це просто пофарбоване полотно, і більшим, ніж ремісницькі навики. Живопис є потужним виявом концептуальних ідей, і в тому плані він не поступається графіці. І такий ще момент дуже важливий – це е, присутність е, вчителя і е, креатора, який цей проект влаштував, і взагалі присутність вчителя за кожним із авторів, бо це відчутно, відчутно школу. І не дарма цей проект розгортається у просторі нашої академії, так? Бо саме ось ця наслідуваність Це є певне щастя в квадраті, тому що щастя бути фахівцем, щастя бути е, належним до певної традиції, щастя бути дотичним до можливості мовою образотворчості, живопису висловити актуальні ідеї, актуальні потреби часу і, головне, зберегти і донести широкому глядачу оту, е, ну, той чар мистецький, оті чарунки своєї власної особистості, які втілені в кожній із присутніх робіт. Так що мені здається, що це майже од-, майже один із таких вагомих наслідків цього відкриття і цього проєкту. І дай Боже, щоб він мав величезний, і я в цьому не маю сумнівів, величезний успіх в будь-яких виставкових, е, платформах і проєкціях.
Дуже вам дякую, дуже комплексно, дуже цікаво. Тоді давайте я вам дам е, це для вас. Дуже вам дякую.
Дякую.
Старнавська Аліна.
Ви у ролі миткині сьогодні тут. Е, Таке питання для вас. Чи важливо саме особисто для вас порушувати питання щастя і як ви для себе це інтерпретуєте?
Ну, я вважаю, що кожна людина для себе порушує це питання, чи якось його окреслює для себе, свої бажання, свої прагнення. Ну ось, ми так зробили, ми, ми таке і зробили, відчути це.
Дуже вам дякую. Зараз я вручу вам каталог. Дякую. І вам також дякую.
Я завідувачка кафедри аудіовізуального мистецтва Харківської державної академії дизайну і мистецтва Анна Вікторівна Куріна, кандидат мистецтвознавства, доцент кафедри.
Так, дуже приємно, дуже дякуємо. А скажіть, будь ласка, от взагалі у контексті сьогодні сьогодення для вас, наскільки ви вважаєте, що це прям великий і важливий поштовх для того, щоб розвивати і, і, і приймати участь у тому, щоб рушити взагалі весь мистецький і культурний рух зараз в країні, враховуючи наші події і ситуацію, в якій ми знаходимося?
Чудова ідея цього проєкту. Я вважаю, що настільки на часі ця ідея, тому що почуття щастя та приналежності себе до мистецтва, тут якби ми бачимо якраз синтез творця та людини, яка переживає певні обставини життєві. Тоді це пандемія, наразі це війна. Це дуже Захоплює. На часі виставка, і насправді тут є дуже важливий меседж для глядачів. Це меседж, який пов'язаний з тим, що у будь-якій ситуації ми не повинні втрачати відчуття життя і шукати миттєвості для щастя. І отут, блукаючи, роздивляючись ці роботи, можна побачити, от дійсно я навіть помічала, що глядачі, кожен бачив свій куточок щастя. І це надзвичайно, настільки вгадати а, аспекти різні нашого життя, навіть під час війни ми можемо знайти певний момент для щастя. От хочете, покажу вам мою роботу, яку я знайшла як щастя. Да? Давайте підійдемо а, і подивимось. А, оце особисто моє щастя. В мене є вдома інструмент. І коли мені дуже було сумно під час обстрілів, наприклад, бо ми залишалися у Харкові весь час, я підходила до цього інструменту мого, він у мене чорний, правда, фортепіано, і грала усілякі мелодії. Це було моє маленьке щастя. Так що воно тут у кожного своє. Хтось побачив гриби ці, колись ходив за грибами, да? Хтось кота, який рятував йому, так би мовити, його настрій під час скорботи і тривог, то це чудова ідея. Всі повинні бути щасливі. Да, і головне, мистецтво рятує. Мистецтво – то є запорука щастя.
Дуже вам дякую за ваше е, да. Дуже дякую, дуже дякую, пані.